Як створити незамерзаючу воду? Підготуй три склянки, фарби, воду, мірну склянку, дві ложки, сіль, цукор, пензлик. У кожну склянку налий по двісті мілілітрів води. Для точності скористайся мірною склянкою. Розфарбуй воду у різні кольори. У склянку з оранжевою водою додай дві столові ложки солі. Розмішай. У склянку з зеленою водою додай стільки ж цукру. Теж розмішай. Запам'ятай колір води, у якій цукор, у якій сіль. У третю склянку з водою не додавай нічого. Винеси на мороз або постав у морозильну камеру на деякий час. Перевір, що сталося. Чиста вода замерзла. Вода з цукром теж замерзла. Вода з сіллю не замерзла. Чи знаєш ти, чому так відбувається? Солона вода замерзає тільки під час сильних морозів.